Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI на механіці, 150 сильний. Дивимося на комп'ютерні показники. Так, пробіг. Пробіг 248. По показникам. Прогрітий автомобіль. Так, маса сажі комп'ютерна, фактична. 33 км від послідньої регенерації, 60 грам масляної золи, тиск 3 на холостих, непогано. Так, і прошу, хто дивиться це відео, зайти на мій канал і подивитись декілька відео назад. Я вставлю скріншот, як виглядає це відео. Дати відповідь, від чого залежить маса сажі розчитана, розрахункова, скалькульована, від чого вона залежить. Дуже легке питання, від чого залежить маса сажі розчитана. Тим більше буде подарунок від мене ексклюзивний, хто відгадає. Дивлюся зараз ці коментарі в тому відео, не бачу правильної відповіді. Багато відповідей правильних, але на масу сажу ізмірена. Тобто ізмірена маса сажі, все, що хочеш. Підсос воздуха, надув турбіни неправильний, масложор, паливо неякісне, лиття форсунок, порвата мембрана, прогорівші шайбочки під форсунками, лопнутий патрубок, нема антифризу, все, що хочеш, все до цієї маси сажі відноситься. А от тут саме легеньке питання, від чого залежить маса сажі розчитана. От хто дасть правильну відповідь, ексклюзивний подарунок від мене. Так, фіксую дані на обертах. 37. Маса сажі змірена, росте. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Подивимося склад масляної золи. Фільтр знизу заглушений. Поїхали. Так, зроблено старт по масляній золі, що там знаходиться, два стартових пуска. Жижки предостатньо.
Зола є і є в хорошій кількості. Зараз водичка втане і подивимося на її склад. Так, золи, ну зола як завжди буде. Завжди буде, від неї нікуди не дінешся. Багато такого на стінках позалишалось. Подивимося на... Ось тут вона є. Ганчірка була зеленого кольору. І ось масляна зола. Так, промиваю тут фільтр і роблю другий етап очистки від сажомасляних відкладень. Вони теж в першому етапі повиходили, але зараз буде другий етап уже фінішний. Все повністю. І сажевий фільтр 100% від золи, і сажомасляні в єгерах, впускний колектор радіаторного типу, клапана, камера згорання, холодна гаряча частина турбіни. Все зараз буде теж чисте і виходити сюди. Чистка завершена. Прогрітий автомобіль. Циліндр номер 2 під питанням, тобто форсунка, показує значення на холодну і деколи на гарячу більше одинички, ближче до 2. Або так показує в нулях все чудово, або показує 1,6, 1,7, незрозуміло. В принципі, все видно і по манометру. На холостих 0, на обертах десь в районі 23. І стрілочка підстрибує форсунки на стенд. Під'єдную датчики диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, під'єдную датчики диференційного на холостих 1,2. На обертах. На обертах датчики правильно показують. Трошки менше, ніж по манометру. Так має бути. Маса сажі змірено падає вниз.
Так, є таке, і тепер перепровірка загального стану автомобіля. Так, висновок по даному автомобілю. Всі адаптації пройдено, зауважень немає. Проїхались ми з власником автомобіля, зробили тест-драйв, і я остаточно тепер можу сказати висновок. Автомобіль має проблеми по тепловому режиму. На жаль, має. Рекомендації власнику автомобіля надам особисто, що потрібно зробити, в чому проблема. На прикладі радіаторів. На прикладі радіаторів <clears throat> можна оприділити стан системи охолодження, тобто тепловий режим. Радіатор кондиціонера запакований в хлам. Просто в хлам. З цього і потрібно почати приводити в порядок систему охолодження. Що конкретно по автомобілю, власнику авто доповів. В коментарях мої контактні дані, гарантія на стан чистоти системи екології. Слідуючий візит до мене, якщо автомобіль буде у власника у володінні, через 150 тисяч кілометрів пробігу. Але ця гарантія розповсюджується тільки на справний автомобіль. Даний автомобіль по тепловому режиму не пройшов тест. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Октавія А7 2.0 TDI з міста Києва. 150 сильний двигун? Да. 150 сильний. Присутній чек, пробіг 157. Комп'ютерні показники. Прогрітий автомобіль. 221 км від останньої регенерації. Так, золи 41 грам, 16 на холостих тиск на обертах.
Там проблеми
69. Тепер 103, 126.
Тому що таке обслуговування? Це
Так. Помилки. Активна помилка. П2002. Клапан ЕГР номер 2 забитий. Чистка із сажевого. Другий контур клапана ЄГР. Основний контур клапана ЄГР високого тиску, камера згорання, дросель, впускний колектор, холодна гаряча частина турбіни. Так, чистка завершена на обертах 20 гектопаскалів мілібар. Стан нового сажового фільтра на холостих 0. Під'єдную датчик диференційного і дивимося по показникам. І автомобіль у нас прогрітий, форсунки в ідеалі показують. Стан, що повисипало з системи екології. Послідній фільтр вже сухий. Дивимося на показники сажового фільтра. Так, по показникам мінус 2, мінус 1, як в новому автомобілі з салона. Якщо завести, будуть показувати такі показники на холостому ходу. Дам обертів 2,5. На обертах теж правильно показує, трішки менше, аніж манометр. 13 гектопаскалів. Так, і подивимося по всім, що собою представляє автомобіль. Так, висновок по автомобілю. Проїхались ми з тест-драйвом. Перепровірив я ще додатково автомобіль під час тест-драйву. Подивимося на показники. Машина вже трохи підохолола, але почнемо з першого. По температурі охолоджуючої рідини в ідеалі, олива в ідеалі, маса сажі комп'ютерна в ідеалі, фактична в ідеалі, 6,5 км проїхали від послідньої регенерації, температура вихлопа в ідеалі, на холостих взагалі в ідеалі мінус 9. Але зараз працює другий контур клапана ЄГР, тому і такий тиск мінус 9. Тому що через другий контур ЄГР йдуть вихлопні гази з сажового фільтра і буде такий напіввакуум. Так, і на обертах теж можемо подивитись.
Показує 6 через другий контур ЄГРа, через напряму на сажевий фільтр 23. Все працює справно, помилки P2002 вже немає. Є тільки незрозумілі помилки, навіть не розумію, що вони означають. Так, і перевірено, мембрана ВКГ працює. Свічки накалювання демонтувались, змащені керамічною пастою. Система AdBlue теж працює, датчик диференційного працює. Питань по автомобілю не бачу. По радіаторам ще походять декілька десятків тисяч кілометрів, але в жарку погоду, можливо, їх потрібно замінити, щоб краще машина охолоджувалась. Так, і автомобіль повністю перевірено. Гарантія на стан системи екології 150 тисяч кілометрів пробігу, але на справний автомобіль. Фіксую, автомобіль повністю справний, повністю без ніяких дефектів по тепловому режиму. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.